Мене звати Світлана, я з міста Києва. Раніше я працювала в сфері ресторанного бізнесу та мала досвід в управлінні ресторанами та організації гастрономічних подій. Вирішила піти на курс, щоб отримати нові навички та знання в сфері бухгалтерії. Я розумію, що фінансова грамотність є ключовою для успіху як в особистому житті, так і в кар'єрі. Я хочу збільшити свою самостійність у фінансових питаннях, вміти ефективно планувати свої витрати, вести облік особистих фінансів та інвестувати в майбутнє. Крім того, знання бухгалтерії допоможуть мені у кар'єрному рості, відкривши нові можливості для працевлаштування та розвитку в сфері фінансів. На навчанні мені особливо сподобалася доступність та легкість сприйняття навчальної інформації, що дозволило мені швидше засвоювати новий матеріал. Крім того, викладачі створили стимулююче навчальне середовище, де кожен студент мав можливість вільно висловлювати свої думки та питання. На цьому курсі я мала шанс навчатися від відмінних фахівців у галузі бухгалтерії. Вони були дуже доброзичливими і завжди готовими допомогти. З їхньою допомогою навчатися було легко, оскільки вони пояснювали все зрозуміло і просто, складні концепції бухгалтерії простими словами. Ми не тільки отримували нові знання, а й насолоджувалися процесом навчання. Викладачі створювали таку атмосферу, що кожне заняття було дуже пізнавальним. Цей курс точно вартий уваги, особливо для тих, хто шукає цікавий спосіб вивчати бухгалтерію. Моїм майбутнім планом є отримання практичного досвіду в роботі бухгалтером та поступове підвищення кваліфікації. Я бажаю нашим майбутнім студентам завжди бути відкритими для нових знань і досвіду, завжди прагнути до самовдосконалення і розвитку в сфері бухгалтерії, ніколи не припиняйте розвиватися як професіонал. Бухгалтерські навички можна застосовувати в будь-якій сфері діяльності, що дає нам можливість бути корисними та компетентними в будь-якій робочій сфері.